Да-да, забирай, забирай, забирай лапел. І закрутитися треба. Достаєм, достаєм креветку, достаєм. Достаєм. Достаєм креветку, тримай голову. Пробуй мастанути до мене. І креветку, мост і креветку. Давай, давай, в неї немає балів, тримай шию. Мастани тепер, креветка і мастани. Накат нельзя робити. Рефері. А чи через руку? Ручку вверх, ручку вверх праву. Отжимати, отжимати ще. Та пробий нижнє коліно, Софія, ліву ногу пробий сюди мені, не праву. Ліву ногу треба пробити. Передай ножку. Ліву ногу. Іди в черепаху. У черепаху йди. У черепаху піди. Ліва, нижня нога забирає швидше. І підтягуй до себе тепер. Ногами підтягуй ногу до себе. Руки знизу під мишки забий. Руки під мишки, підтягуй ногу під себе. Коліна до себе підтягуй, до живота. Піднімати вверх. Підтягуй, підтягуй до себе. Синій пасив. Рефері, синій пасив. Підтягуй ногами до себе.
Попередження синій, бал червоній.
І сіпанула тепер. Ну це руки в таз зразу, Соня, де креветка, блядь? Чого руки вверху? І мостани тепер управо. І виходиш, виходиш. Тримай її кисть. Тримай її кисть. Накатуй на себе, шию забери. Скидай, скидай її з себе. За шию візьми, натягуй.
Розвертати таз. Розвертай, розвертай. Не дати, таз розвертай, знімати ручку, таз розвертати. Верхню руку.